Замість бульвару парковка поки що стихійна, а згодом законна. Проти такої перспективи виступають жителі Казбету. Говорять, каштанову алею під автостоянку для тутешнього магазину не віддадуть. Як вирішили боротися, знає Марія Гаврилян.
Це звична картина для Черкас. Під колесами тих, хто приїхав на закупи до тутешнього супермаркету, вже загинув газон. На переливки деревам першими боронити алею від водіїв-порушників вийшли черкаські автомайданівці. Місяць тому вздовж бульвару встановили тимчасову огорожу.
Певний час ДАІ допомагало навіть там, бо тут були цілодобові чергування, вони обмежувалися попередженнями, жодного штрафу не було стягнуто. Але як тільки ДАІ припинило чергування, відповідно, знову почалися ці порушення.
Від загорожі теж і сліду не лишилося. Де припаркуватися, водії довго не роздумують.
Знаете ли вы, что вы на газоне стоите?
На боротьбу з таким хамством вийшли мешканці навколишніх будинків, поки озброїлися папером і ручками.
Щоб встановити обмежувальні стовпчики, да, і заборонити, відповідно, паркування на зелених насадженнях.
Сергій живе у сусідньому від супермаркету будинку. Говорить, довго шукати однодумців не доводиться. Вже за кілька годин має більше сотні підписів.
І навіть серед автомобілістів знаходяться люди, які говорять так, вони дану позицію не підтримують, вони говорять про те, що так не повинно бути.
Жутко раздражает вот, ну, то, что портят нашу центральную аллею, одну из гордостей города Черкасы. Это зелень, это красиво.
Ці каштани росли 50 років. Магазину, не знаю, чи є 10 років. І магазин розширяється, гроші, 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 а каштани, гляньте, вже вони починають присихати.
Черкасці лишають свої підписи під зверненням до міської влади та правоохоронців. Кажуть, чули, що цю частину алеї власники супермаркету хочуть перетворити на парковку. А відповідні документи вже навіть на розгляді у мерії. Підтримують місцевих жителів і автомайданівці. Обіцяють, якщо керівництво міста не подбає про цивілізовану огорожу, то активісти її облаштують із шин. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.
На підтримку активістів стали й депутати міської ради. Зокрема, до тимчасового мера Віктора Білоусова звернувся голова депутатської групи партії вільних демократів. У своєму листі Олег Ліходькін теж вказує на те, що керівництво супермаркету планує облаштувати парковку безпосередньо на алеї, а тому вимагає від виконувача обов'язків міського голови втрутитися у ситуацію, а саме в жодному разі не погоджувати будівництво автостоянки на бульварі. Крім того, негайно провести перемовини із керівництвом магазину щодо облаштування огорожі вздовж зеленої зони.